Доброго ранку всім. Хочу почати з жарту, анекдоту, який в першу чергу, напевно, зрозуміють львів'яни, як я. Як приїхали туристи у Львів, от ходять один день, падає сильний дощ. Другий день ходять, о, грибочок. Перший білий ще не встиг розказати, а грибочок уже є. Оп, біленький. Так, ніжка уже цей, але шапочка на сушку буде. Так от, ходять, ходять. Перший день дощ, другий день дощ, третій. Бачать, на площі Ринок стоїть пані. Підходять і кажуть: а скажіть, будь ласка, а цей дощ уже давно йде? А вона каже: ну, якщо я не помиляюся, то з 1256 року. Отак і сьогодні, принаймні, в Буковелі. Я от поки йду, то сильний дощ, то такий як роса. Я от прийшов і вже ніби весь напівмокрий. Буду дивитися, що є сьогодні по грибочках. Зараз буду приводити до порядку той. От, розберу його. І дивитися, що є далі. Зранку температура була десь в районі 7-8 градусів. Кажуть, що найближчими днями має чуть-чуть піднятися. Так що, можливо, ще щось буде. А так, зараз йдемо в пошуки. Або я бачу два дубовики, або два гарних біленьких. Попробую до них підійти ближче і подивитися на корінь. Так. Це у нас. Ану. Так. Щось не показує воно добре. Ану, от, от. Тепер показує. Так. Це в нас дубовик. Це в нас дубовик. А здалека виглядають доволі гарно. Ну, на жаль, хай собі тут будуть. Аж ось і перший червонячок. Я поки ходив, то ще знайшов багато дубовиків. Ну, так як я їх не беру. От, і вони не були настільки Красиві, як ті два, то я їх і не показував. А цей червонячок можна і показати. Так, а ну що це за грибочок, подивимося. Так. Просто ліс мокрий, важко підібратися. А так. О. Так. Ніжка тонка, значить, це моховичок. Окей. Привіт. І папа. Наявність отут дубовика наштовхує мене на думку, що за отим грибочком, що заховався там, також іти не варто, бо швидше за все це також буде дубовик. Але напевно таки треба спробувати хоча б підійти. А ну, дубовик. Так. Збирав би я дубовики, вже би міг іти додому. Дощ посилився. Вже йде такий доволі сильний, а грибів нема взагалі. Тобто навіть дубовиків зараз нема, щоб вам показати. От. Єдиний, навіть два позитиви, які зараз є, це то, що тут неймовірно класний живописний ліс, в якому дуже приємно ходити. Зверху не сильно захищає від дощу, але також є великий плюс, що тут нема такої великої кількості гілочок знизу, тому що коли ходиш і вони всі мокрі, то ти мокрий не тільки зверху, а звідусіль. І тут можна якось акуратно їх пообходити. Так що йду далі шукати гриби. І залишається, напевно, тільки насолоджуватися прогулянкою. Покажу вам сироїжку, яка невідомо як дожила і виросла аж тепер. Ось така красунька. Колір зараз блистить, тому не так видно, але насправді вона гарна. От. Більше грибів нема. Малесенький підосиновик знайшовся.
Серед того, що взагалі нічого не можу знайти, то це також хороша новина. А зараз я знайшов аж два грибочка. Два білесеньких гриба. Такий у нас. Раз. І отакий у нас два. Їх уже життя трошки покидало, але мені вони згодяться. А що це за такий симпатичний грибочок? Ану. Отакий. О. Так. Ніжка. Ніжка мала і погана. Ну, він був дуже симпатичний. Здається, таки знайшов я білячок. І зараз я до нього іду. А ну, подивимося. Ні. То не він. Шкода. Ну нічого. Так, я вже дуже багато обійшов. Вийшов з одного лісу на кінець. Тут вже починається галявина. Там десь село. І треба трошки ще походити, подивитися. Ну, сумно в плані грибів, але весело в плані походу. Я буду пробувати змиритися з тою думкою, що сьогодні я вам грибочків показати не зможу. Але цю нішу треба буде заповнити чимось іншим. Тому попробую надати вам трошки буковельських красот і саме такої погоди. Гуцули кажуть, що то ведмеді курять.
Тут настільки захоплююче красиво, що аж не віриться, що це є насправді, що це не фільм і не графіка. Я планував ще піти в одне місце пошукати грибочки. Подивився по карті, ніби має бути файно. От. Зараз хочу вам показати, що саме змусило мене передумати. Зараз я тримаю кадр рівно, тобто горизонт іде, як би то не звучало, горизонтально. А от туди я планував іти. От туди. Там просто провалля. Ну, якщо там гриби і є, то я дуже сумніваюся, що їх там хтось знайшов, зібрав або щось такого, тому що туди йти просто нереально. З цієї сторони так точно. Цього дубовичка я вам таки покажу, тому що він класний і величезний. От такий. Тут його менший братик, а цей прям дуже гарний. І там також бачу стоїть під деревцем малесенький грибочок, або може то і не дубовик. Це свого роду білий, але він уже не в тому стані, щоб його брати. Ще, бачите, пару грибочків я знайшов, але тільки для камери. І ми маємо такі дані. Трошки більше 10 тисяч кроків, декілька годин часу, похід мокрий. Добре, що в принципі маю добрий одяг, який не промокає наскрізь, але тим не менш ходити доволі не весело, але тим не менш нормально. Задоволення від походу я отримав.
Якихось грибочків я не знайшов в такій кількості, як би мені хотілося. Ті пару, що є, то це, знаєте, таке курям насміх. Але, ну, хоча б щось. Дуже хотів би подякувати вам за те, що ви мене дивитесь. У мене вчора було уже 300 підписників на каналі. Це дуже приємно. Будь ласка, продовжуйте. Вам же ж не складно натиснути на ту кнопочку. А мені це додає дуже багато позитиву, коли я бачу, як ті цифри ростуть. Особливо в найближчому майбутньому, тоді, коли грибів вже не буде і я не зможу для вас записувати якісь цікаві відео. Може, буду тоді знімати щось інше. Буду пробувати шукати до вас інший підхід. Так що ще раз дякую всім і кожному. Підтримуйте канал, лайки, коменти. Підтримуйте ВСУ. Все буде добре. Слава Україні! І до нових зустрічей!